Громадська організація «ОПОРА» та правоохоронці Хмельниччини констатують: хід голосування на позачергових виборах народних депутатів України в Хмельницькому та області відбувся в звичайному режимі без інцидентів, які б могли поставити під сумнів легітимність виборчого процесу в цілому. Явка виборців була досить високою, враховуючи фактори бойових дій на Сході, що свідчить інтерес громадян до участі в політичних процесах. Та все ж таки спостерігачі «ОПОРИ» двадцять шостого жовтня фіксували незначні порушення.
Значна кількість мілких порушень, тобто по Україні були такі випадки, і, власне, і в Хмельницькій області це видача бюлетенів виборцям без пред'явлення паспорту, в основному це в сільській місцевості.
А ще виборці намагалися винести бюлетені за межі дільниць, порушували таємницю голосування, зазвичай це були сімейні пари, зафіксовано три випадки пошкодження бюлетенів. В частині підрахунку бюлетенів порушень не виявлено, а от деякі кандидати нехтували законом про вибори, а саме не прибрали агітаційну рекламну продукцію до двадцять п'ятого жовтня та вдавалися до непрямого підкупу виборців. За порядком в ході агітації та на виборчих дільницях в день голосування слідкували правоохоронці міста та області, допомагали їм представники громадських організацій.
Тою кількість особового складу, яке нам необхідно було задіяти на виборчі дільниці, тобто тисяча сімсот шістдесят чоловік, нам не хватало на тисячу п'ятсот сорок вісім виборчих дільниць, так як, як вимагає цей закон, по два працівника міліції. Ми забезпечили цією кількістю працівниками міліції тільки місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський. У всіх інших населених пунктах на виборчих дільницях нам допомагали громадські організації, за що я хочу подякувати без виключення всім представникам громадських організацій, громадських об'єднань, які з нами співпрацювали.
Понад дві тисячі представників громадських організацій долучилися на допомогу правоохоронцям. Попри це, було зафіксовано ряд порушень.
Під час проведення безпосередньо самих виборів у нас було зареєстровано двадцять чотири повідомлення після двадцять четвертої години ночі. Зараз, так як відбувається процес здачі підрахунку, у нас було ще три зареєстровано. Загалом з початку виборів сто одне повідомлення про подію, які стосуються безпосередньо виборів. Значить, одразу ж посилені слідчо-оперативні групи виїжджали, одразу ж документували. І я вважаю, що на сьогоднішній день дійсно з нашої сторони проводилася об'єктивна перевірка.
На кожний виклик оперативно реагувала міліція, виїжджала на місце та протоколювала випадок. Більшість викликів були безпідставними, каже Олександр Розізнаний. Маючи нагоду, начальник У М В С подякував всім працівникам правоохоронних органів, котрі з дня отримання бюлетенів окружною виборчою дільницею працювали цілодобово. Наразі теж знаходяться на посту і працівники податкової міліції.
По місту десять екіпажів, п'ятнадцять маршрутів піших, тридцять чоловік виїзних мобільних груп, які зараз, до речі, ще працюють, і двадцять чотири працівника <clears throat> міліції громадської безпеки особливого призначення. Значить, цими засобами, силами і засобами, я думаю, що ми все ж таки закінчимо нормально охорону громадського порядку до кінця проведення виборів.